Друзі, вітаю вас на каналі XSport Box. Сьогодні ми поговоримо про найактуальніші події у світі боксу за останній час. Отож підписуйтесь на канал, бийте у дзвін та поїхали! Василь Ломаченко відповів на виклик Шакура Стівенсона. Поєдинок між українцем Олександром Усиком та британським претендентом Даніелем Дюбуа оголошений офіційно. Колишній суперник українця Карена Чухаджяна Джарон Енніс виграв свій черговий поєдинок та готовий провести бій проти переможця протистояння Кроуфорд Спенс. Британський промоутер Едді Хірн назвав наступного суперника чемпіона WBC Реджіса Прогрейса. Його ім'я вас дивує. Результати турніра UFC 290, чергова домінація Алекса Волкановські, фантастична перемога Дюплесі та фіаско Морено. Все це і багато іншого в сьогоднішньому випуску. Колишній чемпіон світу у трьох вагових категоріях Василь Ломаченко дав відповідь на виклик непереможеного американського легковаговика Шакура Стівенсона, який заявив, що готовий розділити з ним ринг у великому поєдинку. Йоу, Василь Ломаченко, нічого крім поваги, чемпіон, ти заслужив пояса. Сподіваюся, ти відновився і з тобою все добре. Я думаю, що настав час для справжніх шахів високого рівня. Я готовий до великого бою, чемпіоне. Давай зробимо так, щоб це сталося. Василь не став жувати та відразу ж відповів своєму візаві, давши зрозуміти, що Шакуру потрібно буде почекати. Українець заявив, що на нього чекають незавершені справи з абсолютним чемпіоном світу в легкій вазі Девіном Хейні. Українець прагне зробити все для того, аби американська зірка боксу дав йому реванш. А ось тимчасовий чемпіон IBF в напівсередній вазі, непереможений Джарон Енніс, здобув впевнену дострокову перемогу над претендентом на титул Ройманом Вілією на івенті в Сан-Антоніо. Енніс заволодів перевагою з першого раунду і довів бій до перемоги технічним нокаутом в 10-й трихвилинці. Вілья мужньо намагався домогтися успіху, проте він навряд чи виграв хоча б один відрізок поєдинку, і в 10-му раунді настала межа його стійкості до пропущених ударів. Вілья опинився на настилі рингу, і рефері зупинив бій, не відкриваючи рахунок. Після цієї перемоги кривдник українця Карена Чухаджяна заявив, що прагне розділити ринг з переможцем поєдинку за титул абсолютного чемпіона світу у напівсередній вазі Теренс Кроуфорд Еррол Спенс. Мій виступ був хорошим, я міг би прислухатися до свого кута. Мій тато хотів, щоб я більше бив по корпусу, активніше використовував кути і не стояв перед суперником. Я пропускав удари, які не повинен був пропускати. Нам потрібно почекати, коли поб'ються Еррол Спенс і Теренс Кроуфорд. Я хочу битися з переможцем цього бою. Також я погоджуся на бій з Еймантасом Станіонісом.
Вірджил Ортіс знявся з поєдинку, так що я в одну мить погоджуся побитися зі Станіонісом. Я хочу ще раз вийти на ринг до кінця року, щоб провести в 2023 році три бої. Станіоніс, Кіт Турман, Йорденіс Угас, Кроуфорд, Спенс і всі топові бійці. Влаштуємо ці бої. І знову не вдалося. Американський проспект Верджил Ортіс знявся з поєдинку проти регулярного чемпіона WBA в напівсередній вазі литовця Еймантаса Станіоніса. Бій Ортіса і Станіоніса повинен був пройти 8 липня на арені AT&T Center в Сан-Антоніо. Напередодні поєдинку Ортіс втратив свідомість і був госпіталізований. Тепер боксерське шоу від Golden Boy Promotions очолить поєдинок в легкій вазі між Флойдом Шофілдом і Лайделом Роудсом. Відзначимо, що бій Станіоніс Ортіс зірвався втретє. У березні Еймантас знявся через операцію, а у квітні проблеми зі здоров'ям виникли у Верджіла. Після всього цього Ортіс був позбавлений статусу обов'язкового претендента на титул WBA Regular. Рішення було прийнято після голосування на комітеті організації. Колишній тимчасовий чемпіон світу в легкому дивізіоні американець Джозеф Діас здобув першу перемогу за останні 2 роки. На івенті в Сан-Антоніо він одноголосним рішенням суддів здолав свого співвітчизника Джері Переса. Для Джозефа це перша перемога з 2021 року, коли він здолав Хав'єра Фортуну і став тимчасовим чемпіоном WBC. Відзначимо, що Діас був володарем титулу IBF у другій напівлегкій вазі. Ну що ж, подивимося, через який час буде наступна перемога Джозефа. Хто тільки не критикує колишнього володаря титулів в суперважкому дивізіоні британця Ентоні Джошуа, навіть ледачий. Відомий американський фахівець та колишній наставник легендарного Майка Тайсона Теді Атлас висловив свою думку та розповів, коли почався спад в кар'єрі Джошуа, згадавши при цьому нашого Володимира Кличка. Коли ми згадуємо про бій з Кличком, всі кричать «Браво!». Він відірвався від підлоги в бою з хлопцем, який вміє бити правою рукою. Він тоді проявив себе на рівні чемпіона, але його супернику було 40 років, не потрібно про це забувати. Піднявся він з підлоги, якби бився з 30-річним Кличком. Я не знаю, що я виніс з того бою. Після цього поєдинку він більше ніколи не поводився, як раніше. Не було прояву чемпіонського характеру, і він не вставав після того, як падав. У бою з Руїсом він не вів себе як з Кличком. Можливо, це через те, що він занадто багатий. Коли він бився з Кличком, це був бій його життя, тому що у нього ще не було такого банківського рахунку. Йому вже не потрібно було вставати з підлоги в бою з Руїсом, тому що його банківський рахунок на той момент був позамежним. Він відчував себе в безпеці, якщо говорити про гроші. У боксі ти ніколи не повинен відчувати себе в безпеці.
І наостанок про пантеон світу боксу. Українські вболівальники нарешті дочекалися. Бій між володарем титулів WBA, WBO, IBO та IBF в суперважкому дивізіоні українцем Олександром Усиком та британцем Даніелем Дюбуа оголошений офіційно. Боксери розділять ринг 26 серпня у Вроцлаві на Тачинській арена. А ми віримо та сподіваємося, що все ж після цього поєдинку Олександр проведе протистояння проти свого принципового суперника з Туманного Альбіону, жадібного та говорливого циганського короля Тайсона Ф'юрі. Таким був цей тиждень на видовищні події. А ми з вами не прощаємося, а лише кажемо до зустрічі. Залишайтеся з нами. Слава Україні!